Інструкція, як вести залишки на смарт-касі. Увійдіть в особистий кабінет, відкрийте додаток смарт-каси або перейдіть на веб-версію. У головному меню оберіть вкладку «Каталог». Відкрийте підрозділ «Облік товару», щоб переглянути список товарів із поточними залишками. Швидке додавання існуючого товару. Натисніть кнопку зі знаком плюс «Додати» для швидкого пошуку та додавання товару, який уже є в базі. У формі, що відкриється, заповніть назву товару, виберіть із наявних. Торгову точку, якщо є кілька точок продажу. Кількість товару. Натисніть «Створити» для підтвердження. Редагування залишків. Знайдіть потрібний товар у списку. Натисніть кнопку «Редагувати» поруч із ним. Внесіть зміни у кількість або інші дані. Підтвердьте зміни, натиснувши «Створити». Регулярно перевіряйте залишки у розділі «Каталог. Облік товару», щоб уникнути нестач або надлишків. Для зручності можна експортувати звіт із залишками. Якщо потрібна допомога, звертайтесь до служби підтримки смарт-каси для консультацій або вирішення технічних питань.